Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, на продажу залітає така шикарна лошиця. Йде по гарній лінії коней, що по мамі, що по татові. Дочка Падішаха. Хто пам'ятає, він попадався неодноразово на каналах. Володимирівський жеребець. Зараз знаходиться у Житомирській області. Це його дочка. Лошиця два роки. Була, була припряжена вже в пару. Ну, гарна потужна лошиця. Гарний має перед, гарна масть. Кобила ходиста. Хто би хотів до роботи на, на лошадка. Має бути кобила, ну, лошиця вартує уваги. Два роки було там, три чи чотири рази було припряжена в пару. Не боїться, не боїться ні техніки, ні великої, ні малої. Адекватно, не копає, не кусає. Як бачите, ходить у невеликому табуні, вона <clears throat> дається лопати. Гарна, довга лошиця, коротше. Має гарний хід. От така от красуня по Володимирівському жеребцю. Ціна на лошицю адекватна. Номер телефону я лишу в описі. Лошиця досить велика, довга, гарна. Знаходиться, коротше, від Дрогобича два кілометри. Номер телефону господаря лишу в описі. Кого буде інтересувати, дзвоніть. Гарна, спокійна, велика дворічна лошичка. От такі от справи. Можна вже і запрягати і одну на поєдинку, хто, ну, от, до такої нетяжкої роботи. Ходить от розпутана. Ну, адекватна, гарна лошиця. Так що, кого буде інтересувати, дзвоніть. От мама її якраз попала в кадр трошки. Така от красунька. Номер телефону в описі. Всім гарного дня, гарного перегляду. Коментуємо, ставимо лайки. Хто шукає собі придбати щось таке гарне, дзвоніть. Всім гарного дня, будьте здорові!